Вітаю усіх, мене звати Юлія Бішко, це освітній хаб Ferrexpo, це подкаст «Кар'єра в навушниках», восьмий випуск, і тема випуску «Можливості для працевлаштування та роботи у громадському секторі». Будемо розбиратись, як же туди потрапити, а якщо потрапити, то з якими скілами, кому це більш потрібно і кого шукають, власне, наші з вами ГО. Наша гостя сьогодні Катерина Жученя, вона менеджерка проєктів у сфері працевлаштування та професійного розвитку і керівниця напряму соціальних проєктів та програм платформи розвитку кар'єри Happy Monday. Вони ж ГО «Професіонали майбутнього». Катя, вітаю.
Усім привіт! Юлія, дякую за представлення.
Дякую, що прийшла. Катя, маю декілька запитань, тож почну з першого, добре?
Угу.
Що взагалі передбачає робота в громадському секторі та які є відмінності від сектору комерційного?
Супер, дякую за питання. Я пропоную розпочати нашу розмову з того, щоб розібратись, що таке взагалі громадський сектор, бо якраз коли дивилась на питання від учасників, які реєструвались, виникло враження, що не до кінця зрозуміло, що це таке, як це працює. Отже, про громадський сектор. У нас загалом в економіці є три основних сектори – це державний, приватний або комерційний і некомерційний, недержавний або громадський. Тобто громадський сектор – це прям окремий напрям і окремий сектор нашої економіки, який часто здійснюється якраз за ініціативи небайдужих громадян, тому це такий сектор про дуже класних ентузіастів, про ідейних людей, які хочуть щось робити, які хочуть щось міняти, і вони знаходять можливості в цьому якраз в громадському секторі. І якщо говорити про таку ключову відмінність між громадським сектором та комерційним або приватним сектором, то це, власне, в цілі створення організацій або компаній, тому що приватний сектор у нас, яку б круту діяльність він не робив, яким би він не був корпоративно, соціально відповідальним бізнесом, як би він не підтримував різні групи населення або армію. Головна ціль – це отримання і максимізація прибутку, коли в громадському секторі і в громадських організаціях, благодійних фондах це зазвичай вирішення якогось конкретного запиту, який є в суспільстві, який наразі не вирішується через інші інструменти, наприклад, зокрема, там, через державний сектор, через різні державні інстанції, або іноді і через комерційні.
Тому це насправді великий і важливий сектор нашої економіки, який, звісно, для того, щоб розвивався, потребує різних ресурсів, у тому числі людських, різних талантів, дуже різних напрямів, і щоб далі розвивати свої місії і щоб підтримувати, реалізовувати свої цілі. Ось. І якщо говорити загалом про ситуацію з тим, як зараз виглядає ринок праці конкретно в цьому секторі, для того, щоб, тому що ця інформація важлива, щоб розуміти також, як потрапити в громадський сектор, як стати працівником громадської організації, благодійного фонду або інших інституцій. Вам важливо це розуміти. Насправді, з 2022 року ситуація виглядає так, що іноді робота в громадському секторі більш приваблива, ніж в IT-секторі. Люди часто дивуються, але це так. Чому? Тому що в нас з'явилося дуже багато нових громадських організацій. Тільки за 22 рік, зараз вам скажу, з'явилося понад 400 організацій за даними різних досліджень і опитувань. Це багато. І це дає для пошукачів, для кандидатів дуже великий вибір роботодавців за дуже різними цілями, за якими вони існують, за тим, що вони роблять, в яких форматах можна долучатись. Це перший важливий момент. Другий – це те, що вони потребують дуже різних спеціалістів за дуже різними напрямами. І це класний момент, тому що, умовно, не треба там, як в IT-секторі, іноді перекваліфіковувати, щоб потрапити в цей сектор. Треба просто мати хард-скіли і софт-скіли, про які ми якраз трошки пізніше поговоримо. І потрапити в сектор можна, наприклад, якщо ви фінансист, то вам не треба, не знаю, там, з проджект-менеджера перекваліфіковуватись, якщо вам цього не хочеться, бо ті спеціалісти також працюють в громадському секторі. Це другий важливий момент. І третій – це те, що іноді умови роботи або на рівні загалом з ринком, якщо ми говоримо там про комерційний сектор, про державний тут не зачіпаю, то іноді вони такі ж самі, але і зарплати так само можуть бути або на рівні там навіть з тим же IT-сектором, якщо ми говоримо про якісь middle і junior позиції, або іноді бувають навіть вищі, і можна прям нормально в тисячах доларів заробляти і при тому робити дуже класні і важливі, і впливові речі. Ось. І, можливо, коротенько ще скажу про переваги.
роботи саме в цьому секторі, тому що мені, як людині, яка працює вже більше 3 років в якраз теж громадському секторі, яка колись вважала, що громадський сектор і благодійні фонди – це про волонтерів, там не платять зарплату, там не дуже хороші умови роботи, це якась дуже тимчасова історія, туди не йдуть за якимось професійним розвитком, там немає для цього можливостей. Мені важливо з вами цим поділитися, щоб якщо у вас є теж такі стереотипи або міфи, вони розвіялись і ви більш серйозно почали сприймати цей сектор. І якщо говорити про переваги, то одна з переваг – це тут можна дуже багато всьому різному навчатися, особливо з 22-23 року дуже багато з'явилось міжнародних донорів, організацій, які підтримують Україну, які умовно привозять до нас кошти для того, щоб ми за ці кошти робили різні важливі речі, проекти, надавали підтримку різним людям. І це дозволяє, і вони в тому числі піклуються про те, щоб ми вміли це робити якісно, там, вміли якісно менеджерити проекти, вміли якісно комунікувати про це, шукати кошти на реалізацію своїх проєктів. Тому тут прям багато чому можна навчитися. І плюс специфіка громадського сектору, іноді вона мені, знаєте, нагадує стартапи, тому що теж іноді бувають не дуже налагоджені процеси, іноді ти людина 5 в одному, людина-оркестр, яка <laughs> робить дуже багато різних задач, тому що іноді не встигають знайти людину під проект або ще якісь моменти, і тобі треба вчитися на ходу, не знаю, банери робити, тексти писати, а тут ще гранти подаватись, а тут менеджерити проекти і так далі. І це величезне таке поле для маневрів. Другий момент – це те, що можна, окрім постійної зайнятості, мати додаткову, тому що теж такий важливий і розвинений напрям – це різні там тренерства, консультування або інших громадських організацій, або людей, з якими працюють інші громадські організації. Тобто можна прям бути тренером, консультантом і таким чином теж мати додатковий дохід. Це, правда, часто історія все ж таки безоплатна, але іноді <laughs> трапляються гонорари, і вони такі досить непогані. І також ще один момент – це, власне, те, що ми казали про зарплату, що вона може бути досить високою, особливо, якщо ви, наприклад, не знаю, як комунікаційний менеджер залучені не в один проект, а в два, і у вас, по суті, може бути дві зарплати, і це може там 50-60 тисяч гривень на місяць виходити.
Також, що ще хотіла сказати, що важливий момент, те, що ви можете заробляти гроші на тому, що ви робите якісь важливі соціальні речі, які вам відгукуються по цінностям, що теж дуже важливо, що вам має подобатись те, що ви робите, і воно вам має відгукуватись, інакше є великий ризик вигоріти і зненавидіти все на світі потім.
Так, звичайно, ми дуже багато говоримо про кар'єру, і цей аспект також не обходимо, про вигорання. Ми знаємо, що робота в ГО – це робота з впливом на суспільство. То який саме імпакт, наприклад, ми несемо в світ, працюючи в громадському секторі?
Насправді, імпактів може бути дуже багато, дуже різних, тому що зазвичай в громадських організаціях або в благодійних фондах є якісь кілька ключових напрямів діяльності або один напрям діяльності, який пов'язаний з забезпеченням певних потреб і з вирішенням певних викликів. Наприклад, це може бути організація, яка займається зоозахистом, як UA Animals. Це може бути організація, яка опікується людьми старшого віку, як «Життєлюб». Це може бути, як в нас громадські професіонали майбутнього, де ми допомагаємо різним вразливим групам населення з працевлаштуванням і де ми розбудовуємо такий інклюзивний ринок праці, де роботодавці розуміють, що таке інклюзивна культура, що таке партнерство, що таке прозорість в комунікації, і кандидати теж це розуміють. Можуть бути напрями допомоги дітям, допомоги людям з інвалідністю, може бути допомога армії дуже різна, підтримка жінок, розвиток там різних прав і можливостей для різних груп населення, зокрема теж для жінок, щоб всі мали рівний доступ до всіх можливих ресурсів. Може бути теж з тваринами пов'язане щось, може бути з екологією. Тобто напрямів у нас тільки за 22 рік більше 4 тисяч організацій, і вони всі займаються дуже різним. Тому дуже можна знайти організацію, яка вам буде дуже сильно відгукуватись тим, що вона робить, і це прям вас буде запалювати, так як, не знаю, мене запалює тема кар'єри і професійного розвитку. Тому може бути дуже різний імпакт.
Серед наших учасників багато людей, які в пошуку роботи знаходяться. Тож, які зараз є можливості працевлаштування в громадському секторі?
Тут теж можемо говорити за такими двома напрямами, де можна працювати.
З одної точки зору, це можуть бути локальні громадські організації, благодійні фонди, тобто які зареєстровані в Україні, вони працюють на потреби українців і все. Можуть бути міжнародні організації, які часто є таким місточком між донорами, які умовно надають фінансування, і вони вже на місцях менеджерять різні процеси, і якраз роботу локальних організацій. Це агенції ООН, це IREX, це PACT, це Mercy Corps і інші великі організації міжнародні, в яких насправді зазвичай не супервеликі команди, але вони також допомагають локальним організаціям якісно функціонувати. Якщо ми говоримо про те, де можна шукати вакансії і шукати взагалі таку роботу, то насправді можна шукати, така хвилинка реклами на Happy Monday. У нас є прям окремий фільтр під вакансії конкретно в некомерційному секторі, який називається NGO. І там я подивилась перед нашим записом подкасту, що у нас там зараз 250 відкритих вакансій дуже різних напрямів, до дуже різних організацій. Також можна шукати на спеціалізованих сервісах, які розміщують вакансії тільки в громадському секторі. Це гурт і це громадський простір, це такі найбільші канали комунікації і розміщення вакансій. І насправді багато різних каналів, які можна використовувати не тільки для пошуку роботи в громадському секторі, теж підходять, це різні там профільні телеграм-канали, фейсбук-групи. Вони часто в описі вакансій просто зазначають, що це там спеціаліст в ГО чи в БФ, чи там ще кудись. І це можна там так само шукати цю роботу.
Угу. І отже, які основні компетенції хочуть бачити в кандидатах громадські організації?
Так, насправді сказати щось загальне, якусь універсальну схему неможливо, як і в будь-якому секторі, в комерційному і в громадському, тому що під кожну конкретну вакансію і навіть не професію, а конкретну позицію в конкретній організації свої вимоги до компетенції, тому що впевнена, що ви бачили випадки, коли в SMM-менеджера в різних компаніях дуже різні можуть бути посадові обов'язки, і це стосується так само громадського сектору. Але є дві компетенції, які стосуються практично всіх вакансій, які є такими універсальними. Перше – це знання англійської мови на високому рівні, а ще краще на рівні носія, тобто це рівень як мінімум B2, а ще краще, точніше B1, а ще краще B2 і вище.
Чому? Тому що якщо ви хочете працювати в міжнародній організації, такі як там агенції ООН чи IREX, то це прям обов'язкова вимога, і вас можуть взагалі не розглядати, якщо ви не вмієте комунікувати англійською. Бо партнери за кордоном, і з ними треба спілкуватися англійською, і усно, і письмово. І плюс вся документація також англійською. А в локальних організаціях теж збільшується ця тенденція, якраз таки тому, що багато комунікацій англійською, коли ти шукаєш партнерів, або коли ти готуєш звітність, або ти якось комунікуєш, тобі все одно потрібно знати англійську. І друга важлива навичка – це комунікаційні навички. Це вміння вести перемовини, вміння домовитись про якісь умови співпраці, не знаю, знайти спікера, знайти донора, знайти партнера, прокомунікувати з бізнесом, щоб вони долучились до твого там проекту чи до ініціативи, вміння комунікувати всередині команди з підрядниками. Це те, що завжди ціниться в будь-якій вакансії, тому що все-таки громадський сектор – це про активних, ініціативних людей, які, знаєте, дуже різними шляхами, будь-якими шляхами шукають, як закрити певні потреби, як досягнути певних цілей. І це тут яскравий приклад волонтери, які зроблять все, але вони знайдуть те, що їм потрібно. Так само це працює в нас, тому тут дуже треба вміти грамотно комунікувати. Ось. І було ще, пам'ятаю, питання про вищу освіту. Насправді, не знаю, чи я розчарую, чи навпаки потішу людей, але вона тут важлива. Вас не будуть прям просити диплом, показати, там, це все перевіряти дуже сильно, але, наприклад, коли ми подаємось на якісь гранти чи тендери, завжди в резюме, яке ми там можемо готувати за шаблоном партнера, завжди є питання про освіту, і, звісно, добре, якщо освіта відповідає тому напряму і тій позиції, яку ти будеш займати в цій команді. Тобто, якщо ти проектний менеджер, то щоб це була, наприклад, освіта в менеджменті. Отут можуть спитати, ну і якщо це теж великі міжнародні організації, там прям ви побачите у вимогах є перелік, як часто і на держслужбу, конкретних спеціальностей, за якими повинна бути вища освіта. І, в принципі, та вища освіта ніколи не завадить, бо вона теж нас дуже класно прокачує за різними навичками.
Так, дякую. Катя, ще підготувала для тебе короткий бліц. Готова?
Угу.
Що б ти обрала, вчитися всьому чи прицільно в якомусь одному напрямку?
Як людина, яка закінчує курс про те, як навчитися вчитися, <laughs> скажу, що навчання має бути під конкретний запит, а в ідеалі в межах розробленої індивідуальної освітньої стратегії. Тобто не хаотично, а під конкретний запит. Але зі свого досвіду скажу, коли я тільки починала свій професійний шлях, я хапалася за все, якийсь був марафон зробити лендинг, я йшла, тексти писати я йшла, дизайн в канві я йшла. І це насправді дозволило мені мати зараз дуже великий skill set всього, що виходить робити, навіть на якомусь базовому рівні. Але я за те, що коли вже цей skill set хоча б якось сформований, є розуміння, куди рухатись, то вже підбирати навчання під конкретний запит дуже точково.
Угу, так, дякую. Наступне питання. Моя перша в житті робота дала мені?
Перше, це вона мені дозволила переконатись, що те, чого нас навчають в університеті, воно відповідає реальності, все так, як нам розказують, тому що я і зараз працюю за фахом, і моя перша робота була за фахом, і для мене це було дуже важливо. І також вона мені дозволила взагалі зрозуміти, а куди я хочу рухатись далі. Бо в мене була прям така стажерська робота цілий рік, я була залучена в купу різних процесів, купу всього, і це дозволило потім мені зрозуміти і вибрати якийсь один напрям і в ньому розвиватись.
Дякую. І наступне. Як ти вважаєш, майбутнє за партнерствами чи нас очікує світ одиночок?
Я за партнерство, і як показує мій професійний досвід і в реалізації проєктів, партнерство – це дуже класна річ, але за умови, якщо у вас схожі цінності, якщо ви однаково бачите підхід до роботи, якщо ви про те, що це має бути відповідальне партнерство, тобто коли ми дотримуємось домовленостей і обіцянок, які ми дали одне одному. І якщо це партнерство в форматі, коли ми посилюємо одне одного експертизою, тобто хтось щось вміє робити краще, хтось інший теж, або коли йдеться про доповнення одне одного якимись ресурсами, щоб разом реалізувати якісь важливі речі, які нам всім відгукуються.
Угу. Так, дякую. На сьогодні це все. Катя, дуже дякую за те, що погодилася, і дякую компанії Happy Monday за те, що завжди підтримують ініціативу освітнього хабу. Це був 8-й випуск «Кар'єра в навушниках». Усім дякую, побачимося в наступну середу.